Новий супергерой «Залізний хлопчик» став на варті правопорядку в Сіднеї. Невиліковно хворий 9-річний австралієць Домінік взяв участь в поліційному переслідуванні на катері та гелікоптері, здолав злочинців і звільнив заручницю. Хто та чому втілив дитячу мрію, дізнавалася Катерина Федорченко.
В австралійському Сіднеї злочинці викрадають журналістку. Самостійно впоратися з лиходіями поліція не в змозі, тож кличе на допомогу 9-річного Домініка.
We need your help.
Залізний хлопчик, ми потребуємо твоєї допомоги.
Хворому на невиліковний муковісцидоз хлопчику пропонують цього дня стати супергероєм – залізною людиною. Мама Домініка каже, прожити день, як цей персонаж коміксів, найзаповітніша мрія сина, про яку дізналися волонтери і створили для хлопчика маленьку копію костюма залізної людини. Стан здоров'я дозволяє хлопчику взяти участь у рятувальній місії, тож він одягається і разом з правоохоронцями вирушає звільняти заручницю. Подорож на поліційній машині, гелікоптері та катері. І ось маленький герой віч-навіч зустрічається зі страшними злочинцями. Їх Домінік перемагає за допомогою своєї суперсили.
Дякую, дякую, залізний хлопчику.
Підтримати маленького героя збираються сотні людей. Шеф поліції вручає Домініку нагороду під гучні оплески, а хлопчик зізнається публіці, його мрія здійснилася.
Я почуваюся приголомшливо.
Над утіленням мрії хлопчика працювали десятки волонтерів із благодійного фонду «Загадай бажання». Організація виникла, коли небайдужі виконали заповітну мрію іншого невиліковного хлопчика – Кріса, який бажав бодай на день стати поліцейським. Кріс помер від лейкемії, а от люди, що допомагали йому, взялися здійснювати бажання інших невиліковно хворих малят. За 3 десятиліття існування фонду справдилися мрії 240 тисяч дітей. Катерина Федорченко, ТСН 1+1.